Я закарпатська блогерка, і мене много ко любить, а много ко хейтить. Но у єдних і других до мене є кілька питань. Перше, чи маю я вообще якусь освіту, чи знаю я говорити на українській мові, а не на закарпатському діалекті, і чому я вирішила стати блогеркою? Почну з першого. Яка ж у мене освіта? Після 9 класу я навчалася в ліцеї, і у мене є диплом кваліфікованого робітника по спеціальності оператор комп'ютерного набору, обліковець реєстрації бухгалтерських даних. До речі, червоний диплом. Потім у 2017 році я закінчила Тернопільський національний економічний університет по спеціальності фінанси і кредити. Так як мені сьогодні писали, що я, можливо, писати, рахувати не знаю, ви дуже помиляєтеся. Я прекрасно рахую. І далі, шок-контент для хейтерів. Також паралельно у 2017 році я закінчила Дрогобицький державний педагогічний університет імені Івана Франка по спеціальності початкова освіта. І я навіть рік працювала в школі. Не моє то, не люблю, тому не працюю. І основне, звідки у мене така витримка і чого я не звертаю увагу на хейтерів і йду по життю далі, перепльовуючи ті негативні коментарі, які мені приходять. 2018 рік я закінчила Мукачівський державний університет по спеціальності практична психологія. Тому, слава Богу, з розумом і з нервами, і з витримкою у мене все в порядку. І ще одне. Маю ще масажні курси трьохмісячні. Місяць працювала, не люблю, не працюю. Лікувальний масажик.